Дизельний генератор Dalgakiran, про який я знімав свого часу огляд на YouTube, сьогодні провів Т О тридцять чотири мотогодини, не знаю, чи буде видно. І час поділитися своїми враженнями. Ну, дивіться, працює він нормально, посторонніх звуків якихось не видає, нічого від нього не відкрутилось, ніде нічого не протікає. Зібраний начебто якісно. Нарікань особливих не маю. Це так коротко. Які були проблеми саме з генератором? Не мож, не, довго не міг і не можу я побороти механізм регулювання оборотів. Ним же виставляється частота в мережі. Проблема була в тому, виставляєш п'ятдесят один, через два тижні, наприклад, ну, на холостому п'ятдесят один, через два тижні на холостому вже п'ятдесят п'ять, щось там розтягується. Коротше кажучи, довго грався, грався, догрався до того, що випадково розібрав цей механізм, не знав, як зібрати його назад, ледве його зібрав назад, далі давай регулювати. Коротше, щось мені там пружинка оця от не сподобалась, я купив нову, там набірчик, набір купив новий, замінив, начебто більш-менш поборов цю проблему. Е, дивіться, висновок такий, що по ходу така проблема у всіх дизельних генераторів такого плану, просто раніше я не заморачувався на інших генераторах. Тобто, ну, коли вже мигали лампочки так жорстко, я тоді вже ліз в генератор, щось там намагався підлаштувати. А зараз я оце заморочився і видно із-за цього всі проблеми. Мені здається, це, ця проблема у всіх таких дизельних генераторах. Інша проблема, але вона не повністю пов'язана з генератором. Е, значить, під час роботи стартуєш, наприклад, проходить там півгодини, там е, е, нагрузка різна, то на холостому, то повна нагрузка, то середня нагрузка. Десь тридцять-сорок хвилин у нього вже падає герцовочка, він уже щось починає, йому щось не подобається, щось він такі звуки якісь видає. Коротше кажучи, я б думав про перегрів, можливо, в генераторній мало місця тут, але контролюю температуру, більше двадцяти двох в генераторній нема під час роботи. Думаю, що ж це таке? Аж поки я не випадково не лишив ось двері в інше приміщення відкритими, там більше приміщення, і ця проблема, походу, зникла. Отже, йому просто, мабуть, не вистачало саме повітря, і тому я модернізував приток, зробив таке колінце і поставив ще впускний вентилятор в систему. І, в принципі, сьогодні тестував півтори години, тьху-тьху, начебто нормально, політ нормальний. Загалом технікою я задоволений, без нього було би тяжко. На минулих вихідних у нас був блекаут, двадцять чотири години ми сиділи безперервно без світла. Без цієї штуки було би дуже туго. Так що, якось так, будуть питання, задавайте.